Друзі, вітаю! Дивіться сьогодні, яка у нас е, краса у кадрі. Знову ж таки, <laughs> легендарна Зетеха нуль шість сорок, шістсот сорок. Дві версії е, в блеквоші і просто в сатині. Е, трошки відрізняються коробки. Ось ця версія сатин, а це версія вже Factory Special Series. Наскільки я розумію, це було зроблено, <clears throat> ця Blackwash версія для американського ринку. Класні ножики. Е, блін, ну, я чесно, от колись, напевно, знову вийду з кадру, але я мушу це показати. <laughs> Я намагаюся просто, роблячи огляди ножів, трошки робити, заходити ширше. Ось перша затеха оригінальна, яку я собі колись придбав. От, і довгий час я, ну, на довгий час я завис, просто я не розумів, для чого мені купувати ще якісь ножі. Тому що все, на мою думку, зроблено якісно, з якісних матеріалів і зроблено, <laughs> ну, добре по відношенню до якоїсь там міцності, надійності і зручності. І от я пригадую просто своє враження після покупки цього ножа. Просто <laughs> вимкнуло бажання купувати ще щось. Я розумію, що не у всіх такі емоції по відношенню до компанії зет те, і там є, можливо, менш вдалі моделі. Про це потрохи, але сьогодні шістсот сорокова Зіна за дизайном Ерні Емерсона. Ну, по чому можна дізнатися, що це Ерні? Виглядає так, що таблетка. Ось таблетка, диск для відкривання. Ось, і якщо ви пригадуєте, ще в цій шостій серії були моделі от шістсот двадцята, нуль шість двадцять, нуль шість тридцять. Ось багато хто знає це там як ніж Стерненка сумнозвісний. Ось, неважливо. І ми часто от собі пам'ятаємо, що є оцей гак Емерсона, це Wave Feature, цей конструктив, який дозволяє відкривати обкрай кишені. Я знімав про цей елемент окреме відео, у мене є на каналі, можу дати посилання в описі, і ви собі подивитеся, якщо ви не знаєте, що це таке, як воно працює, яка історія появи цього елементу. Я там трохи і помилок зробив в огляді, <clears throat> ось, бо чомусь приписав <laughs> Ерні Емерсона до е, американців італійського походження, <laughs> насправді ні разу, але неважливо. Е, Там просто вже пішла мова про таблетку, і згадалось мені, так працює свідомість, згадалося мені те, що Боб Терзуола, американський ножовий ем, дизайнер, е, автор власних ножів, там, кастомних і так далі, серійних, і дизайнер, який працює на колабораціях з іншими виробниками, там, із зет те, із Benchmade, із Fox, із ким він тільки не працював. От він, власне, в вісімдесятих роках Боб Терзуола придумав таблетку як спосіб відкривання. Це були тільки початки Сел Глессер запатентував тоді round hole, круглий отвір для відкривання. Потім були е, придумані звичайний оцей шпеник, який ми просто важ... ну, називаємо його словом шпеник, але в нього теж є свій автор, там спірно Майкл Волкер. Е, з'явився потім фліпер у дев'яностих роках. Ну от таблетка з'явилася як ідея і реалізація у Боба Терзуоли, але Ерні Емерсону це дуже підійшло, і дуже багато його ножів досі вони комплектуються, от, от дублюються двома способами відкривання: через його запатентований оцей гак, wave, і через таблетку Боба Терзуоли. Ну, тим не менше, давайте сьогодні про шістсот сорокову, шістсот сорокову Зіну. <laughs> Тут ще теж таке питання зразу хочу сказати і обговорити з вами. Фрейм це чи лайнер? <laughs> Ну, оскільки, скажімо так, в компанії Z T фрейми це просто повсемісно, ну, от, тобто їх, ну, це практично там майже все, що вони роблять, ну, дуже довгий час це було фрейми. Чому? Тому що була філософія компанії про те, що всі ножі, особливо ті перші, які вони там випускали, я знаю, що в мене є серед глядачів людей, які дуже глибоко знають цю тему, колекціонують там десятками років, і тому я тоді мій навіть близько не можу апелювати. Але ці перші там двохсоті, трьохсоті серії, вони всі були такі з запасом на міцність. І фрейм, він добре вписувався в цю філософію, тому що особливість фрейма, коли ми стискаємо ніж, і чим сильніше ми його стискаємо, тим краще цей фрейм буде працювати як запірний механізм. Ось в даному випадку я е, стискаю руків'я, роблю роботу, фрейм вдавлюється туди, ну і в нього ніяких шансів на те, що він відкриється. Ось тому філософія Zero Tolerance, от фрейм, вони дуже гарно, як би скажімо так, співпали, і це основний конструктив, який вони використовували. Там, звісно, зараз є і інші замки, але неважливо. Так от, виглядає тут, що це ніби лайнер, тому що є накладки і всередині от, якби пластинка, яка виконує запираючу функцію. Але все-таки це, скоріше всього, frame lock, просто на нього е, з обох боків е, є покладені декоративні накладки. До речі, на одного із цих двох ножів ось є окремо накладочки, ось це карбон, такий цікавого такого трошки зеленого відтінку, щось тут є від зеленого, так? І у мене перше враження було, можливо, він має в собі якийсь м- матеріал, який вміє там накопичувати і віддавати світло. Тому що в мене є модель від Zero Tolerance, ось ця, ось який номер, нуль три дев'ять три або триста дев'яносто три <clears throat> Carbon Fiber. Ну, тут G L є дві літери, які говорять, що тут є карбон з ефектом світлонакопичення. Тобто, якщо його насвітити, ввечері, вночі він буде віддавати таким зеленим, ну, зеленим відтінком він буде віддавати світло. Ось тут це, ну, якби реалізовано. До речі, тут дуже добре видно, що теж <laughs> на цьому ножі, але це вже Рік Хіндерер, дизайнер, що це є насправді титанові, скажімо так, навіть не лайнера, а це титанові плашки, і це є frame lock. Але ось зверху для краси, для дизайну, для того, щоб додати ножу якоїсь преміальності, використані от теж такі от титанові Ой, <laughs> карбонові накладочки. Тобто тут в людей не виникає питання, тому що він тут досить товстий і не сперечається, фрейм це чи лайнер. А ось е, у цьому ножі чомусь суперечка є. Ну, я теж схиляюсь до того, що це ніякий не лайнер, це фрейм, просто зроблені зліва справа накладочки. Ну, давайте так, ближче до ножа. Якби його, наскільки я знаю, зараз не випускають. Тобто цей, цей ніж, він з'явився десь там приблизно у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З'явився там на якомусь із ножових шоу, випускався кілька років, а зараз це вже колекційна рідкість. Можливо, просто продаються ще якісь залишки там нових ножів, які можна придбати. Вони нові, або лежали на полиці, або взагалі нові, бо їх ніхто ще не продавав до цього. Ось вони можуть набирати ціни і так далі, особливо для колекціонерів. Є, звісно, ринок і ножів в бувше використанні. Ну, я зараз не про це, я вам ці ножі не продаю, але зразу хочу сказати, що якщо ці ножі чи якісь інші ножі вам будуть цікаві, то ви до власника цих ножів можете написати в телеграм-каналі його, я дам посилання. Ви собі сконтактуйте з ним і замовите собі такий ніж чи цей ніж, ну, одним словом. Це вже далі ваша справа. <clears throat> Я хочу зробити свій відгук. І от такий був <laughs> довга така прелюдія. <laughs> Я показав купу ножів тут в кадрі і розказав трохи ширше, але тепер повернуся до нього. Знаєте, що я вам хочу головне сказати про нього? От знаєте що? <laughs> Я хочу такий ніж собі. Ось, насправді, не знаю, чим він мене бере. Все-таки це ніби з одного боку там якийсь і трохи тактик, як і все, що робить Ерні Емерсон. У нього ножі можуть бути вузькі у профілі, там, з там, тоненькими обухами, з вігнутими спусками, там сі кю сі, наприклад, там, і так далі. Тобто, здається, ні разу не брутальний ніж, але там тактика, ножовий бій, самооборона – це не завжди, що ніж має мати запас по міцності. Він має мати об'ємне руків'я, вагу чи розмір. Все це дуже залежить і продиктовано стилем, наприклад, того ж самого ножового бою, майстром якого є Ерні Емерсон. І тому нема такої паралелі, що от якщо це ніж там тактичний, самооборонний, ще щось, то він має от якийсь бути завжди от тільки такий. Дуже по-різному можна будувати ножовий бій, для когось це більше фехтування, це колючі удари, для когось такі сікучі, ріжучі удари. Ну, це окрема тема. Я не є великим фахівцем у цій темі, хоча в мене є багато знань, там і, і практичних знань, і тренувань за моїми плечами, тому що багато років я займався єдиноборствами, цим цікавився. Там знаю історію, знаю особливості, там філіппінський бій і так далі. Але зараз я <laughs> найменше хочу про ножовий бій говорити, але мушу про це згадати хоча б трохи, щоб ви розуміли. Ерні Емерсон – це майстер ножового бою, людина, яка має власну школу ножового бою, який виготовляє і власні ножі, там компанія Emerson Knives. Він виготовляє власні ножі, він виготовляє ножі, от по його дизайнах, точніше, виготовляють інші ножові компанії. Наприклад, в даному випадку це його колаборація з Zero Tolerance. дві тисячі дев'ятнадцятий почали, зараз уже ніж не випускається. Ну, придбати, кажу ще раз, якщо дуже потрібно, можна.
Чим зачепив? Ну, знаєте, от просто, по-перше, я дуже люблю класні абриси. Я люблю, коли в лінії ніж. Ну, коли це про щось. Ось цей ніж, він просто, от коли дивишся на нього, у вас камера зараз налаштована, ви бачите його абрис, мені просто подобаються ці лінії. Тут все гаразд з функціоналом, нічого ніде там не наминає, нічого не треба перехоплювати. Чому? Тому що варіантів хвату багато, там прямі, всякі зворотні, ось такі. І ніде, ні в одному із них нічого так директивно, нічого не продиктовано. Ось якщо так, знову ж таки, вернув кадр ніж е, дизайну Ріка Хіндерера, тут якби чітко нам показано, де ми повинні тримати пальці. І це чудово. Є запас, у нього ці плавники, ви пригадуєте, колись мені в коментарях писали, що а мені не подобається на ножах Хіндерера такий великий плавник. Але це те, що і є Хіндерером, це те, що є його філософією, коли при колючих ударах ми точно маємо запас по надійності, щоб нас палець часом не вискочив на ріжучу крайку і так далі. Тобто це про Хіндерера не подобається, значить вам точно не до Хіндерера. Але ну, просто я кажу про те, що Хіндерер вміє таким чином профілювати руків'я, щоби ми мали чіткий, конкретний, гарний, запрограмований ним же хват для його ножів. Ось тут у Емерсона трошки по-інакшому. Бачите, в нього такі більше, ну не знаю, що тут зіграло, тут дизайн, просто так він його намалював, чи так йому на прототипах лягло у руку. Ось, але мені дуже подобається. Мені подобається цей клин. Тут двадцятка, і тут, і тут. Тут Black Wash версія, тут просто сатин. От, двадцятка і тут, і там. На сатинованій можна просто, якщо вам це, звісно, цікаво, взяти і от, скажімо, ребром на обусі можна спробувати тест на склі. І ви побачите, що тут двадцятка шкрябає скло, <clears throat> там досі ламаються списи, чи це щось показує, чи не показує. Друзі, я не пропоную вам це робити, я просто вам розповідаю, що така можливість є. Ось, і не треба там брати, човгати всіма своїми ножами, а особливо використовувати для цього крайку чи кінчик. Ви зіпсуєте ніж і потім будете шукати, думати, як його перегострити і так далі. Я вам розказую про те, про факт такий, скажімо, доконаний, що, припустимо, цей з сатином клинок, він наносить пошкрябини обухом на склі. Ось це не наносить, тому що це Black Wash, тобто він галтований, він помитий в камінцях. Якщо ви знаєте, що це за технологія, от галтовка, миття серед маленьких абразивних таких камінчиків, керамічних там, чи з іншого якогось абразивного матеріалу, карбіду кремнія і так далі. Вони миються в спеціальному там суміші, в шампуні, в воді. Отаким чином в ванні там певний час клинок перебуває, і відповідно абразиви просто згладжують всі фасочки. Ось, і ви галтованим клиночком не зможете нанести царапку. <laughs> Тобто ви просто не зможете її зробити, тому що немає значення, яка твердість цієї сталі, у неї немає гострої грані. В сатинованому вона є, існує. Там, умовно, скажімо, там дев'яносто градусів.
Коли ось таким чином, ось цим ребром, ось цією гранню ми можемо ту царапку таки зробити. Тому бачу багато всякого такого хайпового і нерозумного контенту, де там показують щось, а потім роблять великі очі і кажуть, бачите, от він твердий, але він при цьому не царапає і так далі. Тут треба розуміти, що все воно повинно <laughs> бути в комплексі. Ну, одним словом, добра термічка. Я не раз, знімаючи огляди на, на зетехи, я не раз про це говорив, що до цього часу, ну і з того, що я вивчив, з того, що мені траплялося, я не стикався з тим, щоб ЗТ провалили термічку, щоб вони зробили, скажімо, там менше шістдесяти одиниць на своїх моделях. От використовують вони, як правило, завжди преміальні матеріали, там титан, карбон, ті самі двадцятки, там Елмакси, може бути інші сталі, там двісті чотири пі, може бути багато що. Ось М триста дев'яносто. Але неважливо, якби от все-таки вміють вони термічити, в сенсі тому, що якусь розумну, мінімальну, але достатню твердість вони для суперпорошків ставлять, ну, от вони отримують після своєї термічки. Тому я би їх термічці, скажімо так, довіряв, тому що вона стокова, вона масова, вона е, конвеєрна, але вона хороша. Е, подобається мені, знову ж таки, цей ніж. Я почав думати над тим, і, можливо, якщо я буду там фінансово до цього готовий, я з часом собі зможу дозволити цей ніж. Тому що перед тим, як купити якийсь ніж, я граю з собою в гру, я вже це розповідав в кількох відео. Я маю якусь певну суму наскладати в вигляді донатів для наших бійців. От, допомагаю різними способами, там, і там ножі купую, дарую, дарую і так далі. Тому, ну, і різні є форми, але я сам собі встановив правило, тому я не спішу купувати всі ножі, які я можу, хочу і так далі. А намагаюся просто цим керувати, тому що є пріоритети. Життєві пріоритети, там, сім'ї, в видатках і так далі. Є речі, які необхідні, тому що в нас іде війна і нам потрібно думати в першу чергу про наш захист, про нашу безпеку. І є там уже на здачу від всіх інших моментів, є те, що називається для фану, знаєте, для задоволення, для фану, для якихось таких речей не обов'язкових, але важливих. Ось там уже ножі і їх покупка і так далі. Тому ось там, в, тій, в тому третьому конверті, там я, е, в тому третьому конверті я граюся сам з собою. Граюся, це я слово в лапки. Тобто я сам собі умови ставлю, забороняю собі щось для того, щоб це відкласти і так далі. Ну, одним словом, <laughs> може вам це цікаво, те, що я вам тільки що розповів, але може і ні. Тому, тобто цей ніж мені подобається. От я хотів би його в колекцію. Чому? Тому що мені подобається тут лінії. Кліпса цікава, дуже притиснута. Дуже притиснута кліпса. Вона тут ні разу не глибокої посадки. Ось давайте подивимося на нуль п'ять шість два. Кліпса глибокої посадки, досить притиснута, вона слабо наминає, тобто добре насправді зроблена. Ось. А тут вона ще менше наминати буде, тому що її профіль ще більш притиснутий. Ось. Комусь це не подобається, але зважте, що досить слизький карбон. Треба, щоб вона добре тиснула, щоб ви ніж не загубили з кишені, тому така от особливість <clears throat> цієї кліпси. Ось тут така сама. Вона щільно притиснута, і знову ж таки, вона може бути для когось із вас видатися жорсткою.
Ще що цікаве у цьому ножі, це те, що він працює на підшипниках. Ось зараз Zero Tolerance перейшли на більшості моделей, вони поставили, поставили свої там ка ве те підшипники. З одного боку є вибірка в клинку, а з другого боку є вибірка, отак, з цього боку є, як правило, вибірка в... Добре, не буду вгадувати. <laughs> З одного боку вибірка в титановому, як правило, накладці, і підшипник ховається в накладку. А з другого боку є вибірка в клинку, де підшипник ховається в клинку. Ось така асиметрична побудова підшипників, тобто вони зміщені там вліво чи вправо, зараз не буду гадати, просто це не так принципово. Ось система ка ве те, просто підшипники в якійсь там пластиковій обоймі, як правило, кераміка, ну, буває і сталь. <clears throat> Ось, так в даному випадку тут механіка зроблена на шайбах, і вона чудова. Насправді, відкривання через таблетку. Таблетка дуже надійний спосіб, він ем, нічим не виграє, не програє шпенику, ось, але в нього є якась така, ну, більша площинність, тому там він буде працювати, там мокра рука, слизька, жирна рука, там, не знаю, кров, щось таке, рукавички, ви точно за цю таблетку зачепитеся і зможете там відкрити ножа. От. Тут є ще, справді, один спосіб, так званий фронт-фліпер, от, передній плавничок, тобто, якщо вам вистачає навику, ви можете відкривати за рахунок фронт-фліпера. Фліпера. Цей спосіб відкривання, він, скажімо так, з'явився відносно недавно, там років десять-п'ятнадцять назад. Вроді би Єнс Ансо, такий дизайнер, має відношення до розробки ось такого фронтфліпера. Це не точно. Може, ви мене виправите, може, у вас на ножах є фронтфліпера і у вас є в колекції ножі з фронтфліпером. Можете розказати в коментарях, як вам цей спосіб відкривання. Я, ну, пристосуватись можу, можу відкривати, не на всіх ножах це однаково зручно. Ось, але, ну, в принципі, зручно те, до чого ви звикли. Звикли через, здобули навик, і далі для вас, припустимо, фронтфліпер буде зручний і швидкий спосіб відкривання. Не звикли, не мали ножа, перший раз взяли в руки, вам він буде незручний і ненадійний спосіб відкривання. Так от, таблетка – один із тих способів, які мають працювати у всіх, тому що, ну, є в нього особливість така, ота його площинність, тут насічка завжди на <clears throat> боковій грані тої таблетки. Диск можна називати, правильно, англійською це буде диск, ну, нічим не погане і не, не гірше слово таблетка. Е, ось, е, одним словом, класно. Одним словом, от, подобаються мені ці ножі. Трошки вам розказав про дизайнера, про історію ножа і версії, от Black Wash і Satin. Е, ну от не знаю, щось мені завжди хочеться сказати, що кожен дизайнер по-своєму унікальний. Ось, ну, візьмемо ось ще одну там легендарну Зіну за авторством. Це, правда, репліка на, на Зіну, оригінального ножа я не маю. <clears throat> Ерні Емерсона. Тут, якби скажемо, ну, ось дивіться, скільки тут підпальцевої виїмки. Все-таки цей ніж тактик. Як тут не крути, він тактик. Гак Емерсона нам про це скажімо, натякає. Тут нам натякає глибока підпальцева виїмка, яка дозволяє бути запобіжником для зісковзування руки і так далі на лезо під час колючих ударів. Все-таки це тактик, який може бути і на E D C. <laughs> А це E D C, який, в принципі, якщо там правильно там тримати, не знаю, ось таким от хватом, там діагональним, з опорою в е, центр долоні, ось тут. Це може бути E D C, який може бути при цьому тактиком. Ось. Але там я не прагну до популяризації там ножового бою, я, правда, його і не хейчу, і не, не хочу розказати, що це, розказувати, що це там щось дуже погане завжди. Ось, е, просто є люди, які фахово краще, ну, розбираються у цих питаннях, і вони мають більш таку, не те що сформовану думку, а вони просто переконані, що все саме так. У мене думка то теж є своя. Ось, але я не хочу вас в ній переконувати. <clears throat> Тому що це окрема тема, окремий канал, окрема тематика, тести, це практика, це треба демонструвати і бути переконливим у цьому. Я більше зараз говорю про дизайн, тому тут мені більше подобається, тому що тут більше про E D C, а не про тактику. Але в нього є і потрібна міцність, і матеріали, ну, просто преміальні, те, що зараз вважається преміумом. Е, от, тут шайби, я вже про це говорив, механіка дуже чудова на шайбах. Ось. Хто би там що не казав, якщо, наприклад, ви людині, яка візьме два ножі, ось ніж на підшипнику, відкриє тут і тут, не зможе сказати, де шайба, де підшипники. Не зможе. Нема тут інформації якоїсь тактильної чи звукової, де би ви могли, ну, розшифрувати, що це. Ніж паркується сам, падає під власною вагою. Ось. Таким от чином. Можна відрегулювати, звісно, додати змазки, зробити більш в'язку змазку туди покласти, чи більш таку текучу, осьовий ослабити, навпаки, затягнути. Все це можна регулювати, так само і на підшипника теж є можливість, але я це все до того, що тут просто чудова механіка. Насправді підшипники тут і не потрібні, бо просто на шайбах все літає. Тут і вага клину, от, і взагалі, скажімо так, доводка всіх поверхонь така, що просто він літає як на підшипниках. Хай це буде <laughs> про якість відкривання, там пушечний фліп і все до решти. Хай це буде так, що тут механіка як на підшипниках. <clears throat> Хоча, ще раз кажу, буває так, що підшипники не виграють там у плавності ходу чи ще у чомусь. Вони мають свої, зрештою, недоліки. Ось така сьогодні історія, друзі, про шістсот сорокову модель Black Wash і просто шістсот сорокова. Двадцятка всюди, карбон, карбонові накладочки можуть бути ось такого от з відтінком зеленого, можуть бути ось такі вони, бачите, бувають цікаві різні.
Ось, розказав вам трошечки про таблетку. Я думаю, що загалом <clears throat> у вас склалося враження, а моє враження таке, я починаю <laughs> мріяти про цей ніж у колекції. Подобається він мені насправді, от не знаю, тут якби сума факторів, я не можу сказати там, чому саме, от, але просто я дивлюсь на нього так, як він виглядає, і я, мені він вже подобається. Не знаю, тут, мабуть, так якось відпрацьовано все гармонійно, в лініях, в, ну, в пропорціях, в симетрії певні якісь. Не знаю, складно сказати, деякі речі просто не можу пояснити, е- тому що воно десь там знаходиться на рівні просто, е- там, ну от не знаю, яблуко і апельсин. <laughs> Що із них краще? От я люблю і перші, і другі, і їсти, і не знаю, мені подобається, як це виглядає там на фото, в картинах, де завгодно. Не можу порівняти, і от ту різницю я не зможу її там вербалізувати, не зможу перетворити її в слова, тому що це складно. Ну ось, друзі, щось мені вдалося перетворити в слова, щось не вдалося, але однозначно це шедевральна штука, яка вартує, скажімо, там, бути в колекції, бути в кишені, використовуватися як інструмент, використовуватись просто як прикраса, не знаю, як аксесуар там, для там, людини, в якій це, ну, якій це цінно, в якої є для цього змога, і вона культивує цей стиль життя і культивує там і ді сі-культуру і так далі. Отже, класна штука, друзі. Ну, я сподіваюся, що ви мене дуже вдало, як завжди, доповните, тому що завжди знаходяться люди в коментарях, а в мене їх вже більше трьох з половиною тисяч, де просто хтось це все вже давним-давно, десяток років назад. Ну, тут не вийде десяток, <laughs> десяток років, бо ніж в дві тисячі дев'ятнадцятому тільки з'явився. Ну, хтось десятками років колекціонує ті ж самі зіни, там, або ще якісь ножі, про які я розповідаю. І зможе мене дуже вдало доповнити, дати мені якісь нові якісь інформацію і думки. І це дуже добре, насправді, тому що, знаєте, в стародавньому Римі говорили так, docendo discimus, коли ти вчиш, ти вчишся. Ось така от історія, друзі. Одним словом, радий був вам сьогодні поділитися знову з вами такою красою. Зробіть свої висновки, доповніть мене, <laughs> додайте щось до коментарів цінне, просто свої емоції. Зустрінемося.